На сьогоднішньому уроці ми з вами підсумуємо всі свої знання і будемо говорити про те, що ми знаємо.
Тетяна Бачук проводить урок зарубіжної літератури для учнів восьмого класу. Цьогоріч вони не вивчатимуть російських та білоруських авторів. Їхні твори вилучили з програми.
Я не вважаю це і добрим, і не вважаю це поганим, адже російські автори, вони є російські, тобто це автори ворога, і тому це, ну, є, як можна сказати, з одної сторони добре. Є декілька творів, які є цікавими, але їх не, не дуже багато для мене.
Ну, ми вчили отривок від Руслана і Людмила, учили сліпого музиканта, кого ще вчили? Лермонтова читали, ну, Руслана і Людмилу. Дуже цікаві розповіді про, про царевну і про царя, який хотів її в себе влюбити. Типу, вона питався угодити царю, коротше. А так, по суті, я нічого собі і не взяв.
Тетяна Бачук викладає зарубіжну майже сорок років. Вчителька каже, за цей час шкільну програму змінювали часто, але російських авторів вивчали завжди. Зараз російських авторів замінили європейськими.
Ще з радянських часів всі вчили Пушкіна, всі вчили Гоголя, Лермонтова, Толстого, Достоєвського. Це були стабільно були в програмі. Їх замінили іншими письменниками. Шарлотта Бронте, Віктор Гюго, Собор Паризької Богоматері. Жодного російського автора ми не вивчаємо. Гоголя вивчають в українській літературі.
Після повномасштабного вторгнення більшість російськомовних книг, які були у класі, вчителька викинула.
Я не шкодую за цими творами. Вважаю, що заміна не тільки рівноцінна, а й діти візьмуть набагато більше зарубіжних митців, аніж з Пушкіна, Лермонтова, Достоєвського. Я налаштовую дітей на тому, що чим більше людина знає, тим краще. Навіть читати російську літературу, можливо, колись буде корисно, щоб зрозуміти, на чому це покоління виросло, на яких творах, і щоб розуміти, що сталося з цими людьми, чому вони перетворилися не на людей.
Рішення вилучити твори російських та білоруських авторів зі шкільної програми прийняли цьогоріч у Міністерстві освіти через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Юлія Трач, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.